Ромка, запускаєш літачка? Ану, показуй. Дивись, ану, показуй. Показуй, як Рома запускає літачка. Давай. О! <laughs> Давай ще. Давай ще. Показуй. Показуй, як Ромчик. Вау! Іде літачок. Що там? Ти себе бачиш? <laughs> Давай ще. О! Де літачок? Там літачок? Давай ще запускай. Тільки не в маму, будь ласка. О! Біжи, біжи. <laughs> Ей, капець. І що, запускай. <laughs> Де? Андрійко навчив, да? Навчив тебе язика показувати. Андрійко навчив. Андрійко навчив Ромчика. Хлопчик з садочка. Да? Показували там один одному язички. Все, погнав.